Верховна Рада підтримала законопроект про примусову евакуацію дітей із зони бойових дій. Про це повідомив у Telegram нардеп від «Голосу» Ярослав Железняк. А згідно з документом, обласна військова адміністрація ухвалює рішення про обов'язкову евакуацію із зони активних бойових дій. Вона має право примусово евакуювати дітей за пропозицією військового командування. Органи опіки та поліція здійснюють вивезення малечі з небезпечних територій.
Ну і до прогнозів і бачень. Росія може бути готовою до великомасштабної війни в Європі приблизно через 5 років. Про це повідомляє Данська служба оборонної розвідки. Там застерігають, такий невтішний сценарій буде можливим, якщо війна в Україні припиниться або заморозиться, а НАТО не буде переозброюватися. Серед причин того, чому вторгнення в Європу буде можливим, данська розвідка називає той факт, що Росія почала велике відновлення і реформу своїх збройних сил. У відомстві також додали, що після припинення бойових дій в Україні Москва приблизно через 6 місяців буде здатна вести локальну війну з однією з країн-сусідок.